Значить, я е, вважаю, що я нічия і ніяка людина. Я вам сказав, що я людина України. А то, що я поновився і працював е, заступником начальника Донецької області і був начальником кримінальної міліції, це я був, да. І е, е, ви не праві, і це е, дуже ва- ваша думка така е, неприємлема для общества, що здали. Я вам зараз розповім. Перший шаг мій був те, що я поновився, і в цей трудний час я вам вже казав. А другий мій шаг був, коли е, міністр е, дав приказ першого липня, і ми, вся міліція, е, вийшла базуватися в город Маріуполь. І ті, хто пішов по приказу міністра, не зрадив присяги, ті остались на цьому боці, а хто залишив, то стали на тому боці.
Тобто до першого липня ви були в Донецьку.
Я був в Донецьку до того моменту, поки е, не було наказу міністра. Я е, і всі міліціонери Донецька, які були там, вони самостійно не, не могли покинути е, свою територію, тільки по наказу міністра. Був прик-, був, був, був наказ, і е, всі покинули. Да, е, зрадників багато. І е, той же, ви сказали, генерал, щоб ви понімали, на нього було три покушення. Перше покушення це було, розстріляли повністю машину, ще ми були в Донецьку, і е, м, ранили його водія. Другий, розстріляли ще, розстріляли повністю машину і е, вбили його охранника. Третє, там було без стрільби. Так що це той генерал, який в кущах не ховався.
А з першого липня в Маріуполі були, да?
А так,
До листопада.
з липня до листопада, да. І з липня, і з, і з липня до листопада я був, ходив в камуфляжі, їздив е, в, в бронежилеті з автоматом, як положено в зоні АТО. І їздив з Маріуполя до Краматорська. І е, зараз там хтось уже, може, бачив, є там сайти, то я в определенных списках, що якщо я зараз поїду на автобусі у себе туди, на, де я е, працював, е, чи де там е, проживав, що все в мене там, все, все. Як оце, знаєте, встав, пішов так на роботу, так і остався. Все, і хата, все там.
І друге питання, Сергій Вікторович.
Ну, Василь Іванович, ну давайте будемо.
В області по плану.